Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вийшла до курей. В нас така дуже плаксива погода. Хочу трішки навести порядок в курей до весни. Е, треба побілити, освіжити те все. Побачимо, як воно вийде. Так, і з приводу нашого кролятника, який стояв, і ми його винесли. Ось він знаходиться ось тут, стоїть поряд біля е, нашого курятника. Так. І, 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 і. Що ми з ним будемо робити далі? Будемо робити те, що спиляються трішки ніжки, і тут в нас кури будуть нести яєчка. Ну, побачимо, чи будуть, чи не будуть, але поставили тут. Чого? Бо для кролятника він занадто об'ємний і всього влазить дві штуки. Люди, які пишуть, наприклад, що кролі живуть в умовах дуже маленька, іде простір і треба щось більше. Якщо ви будете тримати сто самок, наприклад, так, то вам потрібно гектар землі для того, щоб там посадити, як ви кажете, от таку довільну клітку, щоб вони там бігали, гуляли, кайфували, пили каву, ще там щось робили. <clears throat> Це не актуально і неправильно. Кролі повинні е- жити ті, що набирають вагу, в невеличких умовах, щоб вони їли і швидше набирали вагу і росли. Так само і для кролиць. Кроленята в неї знаходяться недовго, тому немає сенсу там робити, наприклад, клітку там два на два. два на два це вже можна туди порося помістити і ростити собі спокійнесенько. Так, ну що, буду приступати до побілки.
Так, трішки я поганяла бацил. Це я робила вапном, щоб воно трішки, трішки повбивало бацилки. Цікаво, як ви в своїх курниках проводите дезінфекцію взагалі? Чи, можливо, просто так само, ось як я, вирішила побілити і на цьому все. До цього я не білила, а для профілактики, щоб в курей не було е, блох, ми підсипали дустом і зола з груби, та що попіл висипали, і вони так купалися. Так, дивлюся, он залишилась у нас така старенька курочка. Обдулася, задулася. Надо її вже зарубати. Так, мені ще цікаво, як вони будуть реагувати, бо це для них буде незвично.
Так, середину побілила, як бачите, двері не білила спеціально, тому що м- постійно буду обтиратися. Не тільки я, але й діти. Вони сюди частіше ходять, ніж я, яйця там збирати. Ну і з приводу, що воно таке блідненьке-блідненьке, бацили воно все одно уб'є, по-перше. По-друге, воно ще мокре, воно себе не може показати. А ось на соломі і на полу воно вже ось біле-біле. То в будь-якому випадку воно буде білесеньке. Чики-чики-чики. Так, до качечок. Їм зараз така ось лафа, стільки води. Але, як пам'ятаєте, в нас тут взагалі було озеро озерце, тепер ось стало класно. Вода ось тут тільки капає. <coughs> Більш-менш гарніше стало. Вже весна на носі. Треба куркам якісь вітамінки дати, щоб наче трішки їх простимулювати, щоб швидше бігали і далі літали на городи. Поховалися я, поки я була в їхніх курнику. Вони поховалися до кря-кря-кря, до качок. Що ти дивишся? Качур. Ось де вони всі поховалися. <laughs> Що ви тут сидите? Так, пішла я далі робити свої справи. На цьому все. Всім па-па.